Цей шматок формули – усе, що залишилося від багаторічної роботи видатного українського математика Сергія Майстренка. Він сам зник так само раптово, як і його наукові надбання. Ніч опустилася на місто Дніпро, коли Сергій Майстренко, видатний математик і викладач місцевого університету, працював над своєю останньою статтею. Втома застеляла очі, але він не міг зупинитися. Перед ним був лише один рядок, що відділяв його від завершення неймовірного відкриття. Останні кілька місяців він безперервно працював над проблемою, яку, здавалося, неможливо вирішити. Його формула, що мала пояснити взаємозв'язок між вимірами, виявилася не просто математичною гіпотезою, а потужним ключем до іншого світу. Але цей інший світ був зовсім не тим, що Сергій очікував. Коли формула була завершена, щось змінилося. Простір навколо нього потемнів, і він відчув, як кімната заповнилася важким, густим повітрям, що пахло гниллю і кров'ю. Науковець спробував вийти з кабінету, але двері, які завжди слухняно відчинялися, цього разу не піддалися. У наступну мить стіни його кабінету розчинилися в темряві, відкриваючи вид на світ, якого він ніколи раніше не бачив. Перед ним розкинулося зруйноване місто, схоже на його рідний Дніпро, але в якомусь дивному, жахливому відображенні. Вулиці були порожніми, зруйнованими, а по землі повзали тіні, схожі на людей, але з потворними, спотвореними обличчями. Сергій стояв на порозі свого кабінету, спантеличено дивлячись на невідомий страшний світ, що відкрився перед ним. Його серце калатало, але професійна цікавість переважала страх. Він зробив невпевнений крок уперед, і відчуття реальності його оточення стало ще чіткішим. Запах гнилі, задушливий і солодкий, ніби від давніх мертвих тіл, різко впився в його ніздрі.
Від цього повітря нудило, але він продовжував іти. Це неможливо, пробурмотів він сам до себе, озираючись навколо. Навколо виднілися залишки знайомих йому місць, розбиті фасади будинків, магазини, які колись світилися яскравими вітринами, а тепер мали розбиті вікна, схожі на порожні очниці. Проте, що він бачив зараз, було зовсім іншим. У цьому світі не було людей, не було життя, лише тіні, спотворені форми та невідома темрява, що виповзала з усіх щілин, ніби живий чорний дим. Він дістав телефон і спробував викликати швидку допомогу, бо відчув дивну слабкість, що заполонила його тіло, але зв'язку не було. Екран лише блимнув, показуючи розряджену батарею. Сергій сховав телефон, відчуваючи зростаючу тривогу. Це не могло бути випадковістю. Його формула. Невже вона справді відкрила портал у цей світ? Поки Сергій йшов вулицею, він почув легкий шелест за спиною. Озирнувшись, помітив фігуру, яка нерівномірно пересувалася до нього з темряви. Це була людина, чи принаймні щось, що виглядало як людина. Сергій не міг розібрати обличчя істоти, але її хода була нервовою, сіпаною, ніби кроки давалися з величезною важкістю. «Гей, ви тут живете?» Сергій, сам не розуміючи чому, вирішив спробувати заговорити до створіння. Але фігура не відповіла. Вона наближалася, і з кожним кроком він міг бачити її обличчя все краще. Його серце сповільнилося від жаху. Лице істоти було розірване, обличчя вкрите ранами, з яких капала кров, очі порожні, мертві, але з ледь видимими залишками колишньої людяності. Вона відкрила рота, і з її вуст вирвався звук, схожий на хрипи смерті. Ні, ні, тільки не це! Сергій метнувся назад, та двері, через які він прийшов, зникли, наче їх ніколи не було. Його єдиний шлях назад був перекритий. Заховавшись за купою сміття, Сергій спостерігав за потворою, намагаючись не видавати ані звуку.
Він повільно видихав, щоб не привертати уваги, але страх паралізував його рухи. Поступово фігура зникла в темряві, але він знав, що це лише початок. Математик згадав свою формулу. Якби він міг її переглянути, то, можливо, знайшов би спосіб повернутися назад до свого звичного світу. Але у своїй поспішності він не взяв нічого з собою, ані ноутбука, ані записів. Потрібно знайти спосіб відновити її, може, це допоможе мені повернутися, подумав Сергій, відчуваючи, як холодні краплі поту стікають по спині. Але він навіть не міг уявити, що формула вже почала впливати на нього самого. Його тіло пульсувало дивним жаром, і на руці з'явилася пляма, ніби опік. Це місце, де він написав перший варіант своєї формули під час натхнення. Його розрахунки стали отрутою для нього, а світ, у який він потрапив, пасткою. Зібравшись із силами, Сергій вийшов зі своєї схованки та рушив далі. Він не міг залишатися на місці, тутешня темрява здавалася живою, готовою поглинути його будь-якої миті. Його тіло почало боліти, особливо в місці, де на руці проступила пляма. Печіння ставало нестерпним, і це тільки посилювало страх. Місто здавалося мертвим, але все-таки не пустим. Деколи Сергій чув слабкі відголоски шепотів, ніби хтось промовляв його ім'я з темних вулиць або порожніх будівель. Ці голоси були ледь чутні, але пробуджували в ньому безмежний жах. Вони здавалися надто знайомими, ніби голоси його колег і друзів, які давно зникли. Нарешті він дійшов до зруйнованого офісного центру, де колись була лабораторія, де він проводив дослідження. Згадка про місце роботи додала йому рішучості. Можливо, серед старого обладнання знайдеться щось, що допоможе йому повернутися. Сергій увійшов всередину, нервово обертаючись на кожен звук. У залах було темно, але він міг розгледіти те, що залишилося від лабораторії. Техніка була розбита, монітори знищені, ніби хтось спеціально руйнував усе на своєму шляху. Однак один старий комп'ютер, напівзакритий уламками, виглядав цілим. Сергій обережно дістав його з-під купи сміття та вимкнув.
На екрані з'явився знайомий логотип, і це дало йому надію. Пальці швидко набрали пароль, і на диво комп'ютер дозволив йому увійти в систему. На екрані відкрився файл із його дослідженнями. Але як тільки він почав переглядати свої записи, екран раптово заповнився попередженнями. Усі файли виявилися зараженими. На екрані з'явилися дивні зображення, розмиті обличчя, знівечені тіла, жахливі сцени, які Сергій не міг забути. В одному з відео він побачив себе самого, як сидить за столом, а навколо нього натовп таких же істот, як він бачив раніше. Усі вони простягали до нього руки, і на відео він навіть не намагався чинити опір. Це зображення застигло на екрані. Його власні очі зустрілися з очима на відео, очима порожніми, але живими, наповненими нестерпним болем і жахом. Відвернувшись від екрана, Сергій відчув, як його рука знов пульсує. Пляма на ній збільшилася і тепер мала форму символу, схожого на частину його формули. Він раптом зрозумів, що це було не просто випадкове зображення. Формула, яку він відкрив, не лише відкрила портал, але й пов'язала його з цим світом, залишаючи свій слід у ньому. «Це моя провина», – прошепотів Сергій, схопившись за голову. Його відкриття перетворилося на катастрофу, знищуючи його розум і тіло, руйнуючи реальність навколо. Він міг лише спостерігати, як рука поступово перетворюється на щось нелюдське. Шкіра починає гнити, розриватися. У відчаї він спробував знову ввести формулу, змінюючи знаки, сподіваючись знайти рішення, яке поверне його назад. Але кожна спроба призводила до ще більшого хаосу. Екран миготів, кімната навколо змінювалася, а тіні ставали густішими, все ближче наближаючись до нього. Знову з темряви почали з'являтися ті самі потвори, але тепер їх було більше. Вони повільно заповнювали кімнату, перекриваючи йому вихід. Їхні тіла розкладалися, очі світили примарним вогнем, а руки простягалися до нього, ніби вони намагалися відчути його тепло, його життя. «Ні, я не хочу», – кричав Сергій, відступаючи до стіни, але істоти вже оточили його, заповнили всю кімнату.
Він чув їхні шепоти, слова, що не мали сенсу, але від них волосся ставало дибки. Зрештою, одна з тіней торкнулася його руки. І холод заповнив усе його тіло, ніби життя залишило його. Він бачив, як його тіло повільно змінювалося, покриваючись ранами, схожими на ті, що були на істотах навколо нього. Його очі наповнилися тією самою порожнечею. Сергій повільно опустився на коліна, не відчуваючи більше страху чи болю. Його остання думка була про те, що він став частиною власного відкриття, залишаючись у світі, який він випадково створив. Наступного дня у його лабораторії знайшли зруйнований комп'ютер і обгорілий шматок паперу з формулою, яка, як виявилося, вже була незчитуваною. Колеги не змогли знайти Сергія, і всі записи, що могли пояснити його відкриття, були втрачені. Але іноді у тихих коридорах університету можна було почути тихий божевільний шепіт, що відлунював у порожніх кімнатах. Кажуть, що його експеримент назавжди змінив реальність. І тепер, коли ніч опускається на місто, тіні, як і раніше, повзають у темряві, шукаючи тепла живих, шукаючи вхід до нашого світу.